Добрий день. Трохи несподіваний результат дало дослідження Університетського коледжу Лондона. Виявляється, використання цифрових пристроїв, таких як смартфони, планшети та їм подібні, може допомогти покращити навички пам'яті, а зовсім не змушувати людей ставати ледачими або забудькуватими. Дослідження, опубліковане в Journal of Experimental Psychology, показало, що цифрові пристрої допомагають людям зберігати важливу інформацію, а це, в свою чергу, звільняє їх пам'ять, щоб запам'ятовувати менш важливі речі. Нейробіологи раніше висловлювали занепокоєння, що надмірне використання технологій може призвести до порушення когнітивних здібностей і викликати так звану цифрову деменцію. Однак результати показують, що використання цифрового пристрою як зовнішньої пам'яті не тільки допомагає людям зберегти на пристрої важливу інформацію, але також допомагає запам'ятати ту інформацію, яку раніше не запам'ятовували як другорядну. Для цього дослідники провели простий, але оригінальний тест. В дослідженні брали участь добровольці у віці від 18 до 71 року. На екрані з'являлися 12 пронумерованих кіл. Необхідно було перетягнути частину кіл ліворуч, частину праворуч. За правильне перетягування відповідного кола на відповідну сторону була оплата. При тому всі кола мали різну грошову вагу. І по закінченні тесту учасник отримував винагороду залежно від того, скільки дорогих і недорогих кіл перетягнув на правильний бік. Кожен учасник пройшов тест 16 разів. В половині з них учасник намагався запам'ятати все завдання сам, а в половині тестів мав можливість записати частину завдання на зовнішній пристрій. Як показав експеримент, учасники записували завдання насамперед про більш цінні кола, і в середньому з використанням смартфонів вони на 18% краще запам'ятовували інформацію про дорогі кола. Ну, більш коректно буде сказати, не запам'ятовували, а зберігали інформацію і користувалися нею. Але при тому у них покращилося на 27% і пам'ять на малоцінне коло. Однак, якщо у учасників забирали ці зовнішні носії, то з'ясовувалося, що вони запам'ятали коло з низькою ціною краще, ніж ті, що мають високу вартість.
показуючи таким чином, що вони довірили запам'ятання кола з високою цінністю своїм пристроям, а потім забули про них. Як пишуть автори експерименту, ми виявили, що коли людям дозволяли використовувати зовнішню пам'ять, це дозволяло їм зберігати інформацію, яку вони записали. Це не дивно, але ми також виявили, що пристрій також покращив пам'ять людей на незаписану інформацію. Це сталося тому, що використання пристрою змінило те, як люди використовують пам'ять для зберігання саме важливої, а не маловажливої інформації. Коли людям доводилося запам'ятовувати самостійно, вони використовували свій потенціал пам'яті, щоб запам'ятати найважливішу інформацію. Але коли вони могли користуватися зовнішнім пристроєм, вони зберігали в ньому важливу інформацію, а замість цього використовували власну пам'ять для менш важливої інформації. Результати показують, що засоби зовнішньої пам'яті працюють. Використання зовнішньої пам'яті не викликає цифрової деменції, а може навіть покращити нашу пам'ять для інформації, яку ми раніше не зберігали. Але ми повинні бути обережними і створювати резервні копії найважливішої інформації. Інакше, якщо інструмент запам'ятовування вийде з ладу, у нашій власній пам'яті може залишитися лише менш важлива інформація. Кінець цитати. В принципі, це все було ясно і на рівні так званого здорового глузду. Ми всі ще до появи смартфонів та подібних пристроїв найбільш важливу інформацію записували у зошитах, на аркушах, на полях книжок тощо. Тобто робили те саме, зберігали найбільш важливу інформацію на зовнішніх носіях. Цінність цього дослідження в тому, що те, про що ми інтуїтивно і так здогадувалися, було доведено на практиці з фактами і цифрами. І показало, що смартфон не є причиною так званої цифрової деменції. Це лише інструмент, який допомагає нам краще організовувати збереження інформації. Але я би застеріг від відпочивання на лаврах. Пам'ять все рівно треба тренувати і розвивати, а також треба вчитися визначати вагу інформації, щоб найбільш оптимально її розподілити, що записати на зовнішній носій, а що запам'ятати в голові. На все добре.